Влітку ринки Житомира наповнюють золотисті банки з медом різноманітних відтінків, кольору та смаку. Якщо ви збираєтесь прикупити цілющі ласощі на ярмарку, озбройтеся декількома правилами їх правильного вибору, які нам розповів досвідчений пасічник.
Існує мед монофлорний і поліфлорний, тобто з однієї культури рослин, з декількох культур рослин. І третій вид меду – це є падівий. Падь – це солодке виділення рослин, листоблошок, комах. От, там багато є декстринів, там є багато макро-мікроелементів, він темний цей мед, його можна вживати. От є і такий мед. Турція виробляє багато такого меду, він корисний для людей, хворих серцево-судинними захворюваннями, але не корисний для зимівлі бджіл.
Визначити якісний мед можна й в домашніх умовах. Знадобиться лише склянка води та, звісно ж, мед.
Є такий народний спосіб, ми можемо взяти, наприклад, столову ложку меду, вилити в склянку, чисту склянку, і туди вилити з півстакана холодної води з холодильника. І коли отако помішувати, то мед, він, я так думаю, що це напівжива матерія, і він показує, він рисує, звідки він вийшов, він рисує соту. От натуральний мед, коли от робити таку процедуру, буде рисувати живу соту, показувати, звідки він вийшов.
Лабораторні дослідження миттю відшукають будь-які домішки і надлишки води в меді. Тому не зайвим буде запитати у продавця ветеринарно-санітарний паспорт пасіки і сертифікат відповідності.
Пасічник повинен мати паспорт, ветеринарно-санітарний паспорт пасіки. Він повинен проводити дослідження обов'язково весною на наявність хвороб, на благополуччя. От у нас паспорт, да, пасіки Максима зятя, ось ветеринарно-санітарний паспорт, він ведеться, от він, Держпродспоживслужба його веде. Кожний рік проводяться дослідження, да, робляться записи. От. І також е, проводимо ми експертизи. Тобто наша регіональна лабораторія проводить дослідження, ми даємо проби, вони проводять дослідження і вони нам кажуть, чи вищий гатунок, який мед, да? І от за печатками от, проби йдуть. І це вказує на те, що продукт нормальний.
Мед вважається стерильним продуктом, тому корисні для здоров'я речовини можуть зберігатися тривалий час. Та все ж у великих кількостях їсти його не рекомендують.
Люди хворі діабетом, так? Вони теж їм треба мед, треба, треба, треба енергію, але вони можуть вживати тільки акацієвий мед. Чому? Тому що там домінує фруктоза над глюкозою, там більше фруктози, і він не сахариться, він роками може стояти і не сахаритися. Рапсовий мед, він дуже корисний для людей, які мають хвороби суглобів, хребта, От, якісь нервові розлади. От. Він має хороші такі профілактичні лікувальні властивості. Мед гречаний, як ви сказали, він корисний для тих людей, у кого білокрів'я, мало заліза в організмі, мало кобальту.
Житомирщина славиться різними видами меду. Один із них є унікальним.
Які в основному меди ми збираємо, які ми можемо мати на Житомирщині. Це перше меди з верболозів садів, один. Другі меди – це рапсові меди, ріпакові. Потім йдуть акацієві меди, потім йде липовий мед. Також у нас є оригінальний мед, мед з малини, крушини, ожини. Це наш самий такий брендовий мед Полісся, його треба розкручувати, не в кожному регіоні є такий мед, це досить дорогий цінний мед. Потім йде мед гречаний, потім йде мед соняшниковий, йде літнє різнотрав'я, де менше соняшника, і потім йде верес і золотарник. От таки багата Житомирщина, такі можна меди отримувати.
Хороший мед найкраще купувати у пасічників, яких ви знаєте, людей грамотних, фахівців у бджільництві.